Ну що ж, друзі, всім привіт. Дуже давно ми з вами не бачились. 3 місяці я не знімав. Бо була зима, був дуже короткий світловий день. І взагалі робота дуже підсіла, і нема чого було знімати. Не так активно я працював, та й не така була цікава робота, щоб щось знімати. Плюс постійні, постійні обстріли, вони настрою не додавали. Але ж будемо намагатися, вже в нас 30 березня, вже перші теплі дні, сьогодні плюс 20, вже світловий день буде більше. Я гадаю, робота буде краще і буду старатися знімати вам побільше. Ось, що ще? Сьогодні субота, почав працювати я з 5 ранку і працював до 12, 7 годин, зробив непогану касу, 2250 за 7 годин. Ну, 300 гривень година, гадаю, для стандарту голого це норм. І потім заїхав, зробив газове ТО, мені вже було потрібно. Та приїхав у перший, початок другої на відпочинок, обідню перерву. Зараз в нас 4:30, 3 години я відпочив, і зараз будемо вмикатися і працювати до 12-ї. Подивимось, що в мене вийде. Дуже хотілося б закрити касу п'ятірку. Ну, гадаю, 4,5-5. Якщо будуть гарні замовлення з 10 по 12, це можливо. Подивимось, що буде зараз з роботою. Взяв замовлення з ефіру 270 гривень за 17 кілометрів. Поїдемо на Позняки. Ось таке замовлення. Сфокусується, не сфокусується. На Петра Григоренка. Отже, погнали працювати.
Something about the way that you got my heart surrounded. It's a little strange. Don't know how to feel about it. I Try to fight it, I don't understand how I've been feeling so safe in your hands. I'm not falling. It's so foreign. How'd you make it look so easy? Feel like I'm barely breathing, and you're just diving deeper. Oh, oh. How'd you make it look so easy? You say you're never leaving. I think I must be dreaming. Oh, oh.
Ну що, друзі, зробив я те замовлення. Приїхав на Позняки і одразу з Позняків в центр замовлення гарне прийшло. Потім зробив ще декілька замовлень нон-стоп, працював 2 години 15 хвилин, 2:20 десь. І за цей час зробив 700 каси. Ще на даний момент 2930. Зараз 7 година, я на Веніку, і звідси буде проблематично уїхати. Але, гадаю, щось да спіймаю. Та, думаю, заодно запишу вам відосик. В двох словах розповім, що по машині змінив. Поміняв лампи світла ближнього та габаритів, поставив ледовські. Дуже задоволений, бо світло було не дуже. Зараз на порядок краще. Також фару праву відполірував сам, і вона зараз чистенька, як і ліва. Все дуже добре. Ну, а так, в очікуванні, мене очікує через 7,5 тисяч кілометрів велике ТО. Мені потрібно буде заміна ГРМ. Також я відчуваю, що щось вже постукує в ходовій. Це в понеділок я поїду до мастера на діагностику, він подивиться, що там до чого. Також вже, гадаю, потрібно буде поміняти передні колодки, бо давно їх не міняв, але на останньому ТО, коли міняв масло, вони ще були.
Ось. Так, якось так. В планах ще десь недільки через 2-3 в квітні загнати машинку на косметику, зробити хімчистку салона, та ззовні є декілька подряпин. Хочу їх також виправити, щоб була більш файна машина. Ось, якось так. Будемо чекати на замовлення, щось ловити. 5 навряд чи, 2000 за 5 годин навряд чи мені вдасться зробити, але все можливо. Все вирішить, мабуть, останніх 2 години. Ну, подивимось. Ну, гадаю, 4-4,5 я зобов'язаний зробити. Ось, якось так, друзі. Буду намагатися знімати частіше. До речі, зараз я знімаю на свій другий телефон, бо кріплення від камери відпало. Треба купити те, що ремонтує усі авто, скотч <laughs> двосторонній, да, приклеїти по новій. Але ж в даний час освітлення вже не дуже, але я бачу, що в принципі на телефон дуже даже і непогано виходить. Подивимось, якщо зайде такий формат, може і на телефон буду знімати. Ну, побачимо, як воно буде. Отже, друзі, не переключайтесь, додивіться відео до кінця. Підтримуйте мене, будь ласка, лайками, коментарями. Буду намагатися знімати вам частіше та цікавіше. Пишіть ваші побажання, що б ви хотіли побачити. Ну, на зв'язку.
Ну що, друзі, ось і завершив я сьогоднішню зміну. Незадоволений я сьогоднішньою зміною. Вечір пішов не так, як хотілося би. Отже, підсумок. Каса 4,5, пробіг 415 кілометрів. Це взагалі. І працював 14 годин. Дуже погано, дуже погано. Але як є. Якось так, друзі. Буду знімати далі. Намагатись частіше. Подивимось, яка робота буде в квітні. Ні гвоздя, ні жезла.